До планети мами залишилося пролетіти лише кілька галактик. Пощастило, що по дорозі був космічний пітстоп для зорельотів. Якраз зміг собі купити полуничний мілкшейк. Сподіваюся, матусі сподобається основний подарунок, який я підготував на її день народження. Найновіша модель смартфона зі 7 камерами та функцією передбачення майбутнього. Такого немає нікого у всесвіті. Доброго ранку, світе! Упевнена, на мене чекає чудовий день. О, нове повідомлення з пророкуванням. Ой-ой-ой, ні! Тільки не це! Раптом він розіб'ється чи впаде в океан. У нього ж немає гарантії. Так, щойно прокинулася. Ова, чий це смартфон? Треба терміново летіти на землю та знайти його. Я не можу прилетіти до мами без подарунка. Вона знову образиться та підірве найближчу зірку. Ох, давно я не був на цій планеті. Востаннє про мене навіть зробили гру. Ой, мій мілкшейк. Ану стій, я заплатив за тебе цілих 5 космічних доларів. І як він сюди потрапив? Це подарунок з неба? Ой, це я на фото. І доставщик піци? Невже це майбутнє? Усе, я напився. О ні, він потрапив на пульт керування. Фух, здається, вдалося уникнути нем'якої посадки. Доброго ранку. Ви замовляли пепероні з соусом чилі? Так, надійшло нове передбачення. Дивно. З вас $20. Ой, у мене не вистачає грошей. Аго, ану повернися. Я знаю, що це неправильно, але я надто голодна. Потрібно терміново замаскуватися. Удам, що працюю за ноутбуком. Пане, повз вас випадково дівчина з коробкою піци не пробігала? Ні, я нікого не бачив, чесно. Ваше обличчя здається знайомим. Ах, так ти і є та дівчинка. Дивися, там прибулець. О, ні, куди бігти? Я в глухому куті. Ось ти й попалася. Я не здамся без бою. А я маю намір отримати свої $20 або ж поверни піцу. Хочеш, щоб я її повернула? Тоді отримуй. Ні. Ой, не розрахувала сили. На мене чекає місяць домашнього арешту, якщо тато помітить цю дірку. Шляху назад немає. Я в пастці. Тільки не бий, будь ласка. Мені й так мало платять, а тут ще й цей дівчисько. Агов, ти, віддавай мені гроші за піцу. Мені треба йти працювати. Ну, у мене є $7. Хоча б щось. І більше у нас не замовляй. Як соромно. Ех, ще й піцу зіпсувала. І куди він міг упасти? Чудово, мій радар його засік. Це знаходиться у якомусь коледжі, у місті під назвою Трумконсін. Цікаво, а він показує поради для тестів. О, знову нове пророцтво. Що це зі мною? І чому я галасую? Мені треба непомітно підібратися до дівчинки, яка привласнила мій смартфон. Невеликий переполох мені допоможе. Вискочка Дженніфер хоче зайняти моє місце капітана черлідерів. А, пожежа! Рятуйся, хто може! Біжімо до виходу! Він з іншого боку. Ова, що відбувається? Посунься! Допоможіть, мені страшно! Гей, тільки не наступіть на мій смартфон. Повідомлення? А це ще що?
Як це взагалі могло статися? На мене чекає хоча б одне хороше передбачення. Щоразу відбувається щось погане. Допомоги я, мабуть, не дочекаюся. Доведеться, як завжди, сподіватися тільки на себе.
Іу, я на щось наступив.
Мені теж треба бігти. Отакої.
Вибач, що за жартівник увімкнув хибну тривогу. Дізнаюсь, хто це, відведу до директора. Чи це був ваш план пропустити заняття? Навіть не сподівайтесь. Це ж треба, я так поспішав, що не помітив, як загубив кросівок.
Востаннє мені було так моторошно, коли тато пригрозив забрати мою кредитку.
О, це моє! Я його всюди шукав. Поверни кросівок, будь ласка.
Ай, боляче!
Ну нарешті, щоправда, до неї щось прилипло.
Моє бідолашне волосся! Через Джеймса я втратила косичку. Це якась катастрофа. Піду з тим красенем у кіно. У всьому винен цей безглуздий смартфон. Коли ж мені почне щастити?
Я вже встиг перевірити ваші відповіді на тести. Готові побачити ваші результати.
Перепрошую за запізнення.
О, Стефані!
О, ні, тільки не це. Я й ботанік Алекс. Та ні за що в світі.
Займи своє місце. Якраз дізнаєшся про свої результати за попередній тест.
Так, як скажете, пане Роджерсе.
Молодець, Алексе. У тебе самі відмінно з плюсом. А тобі, Стефані, варто вчитися наполегливіше.
Що? Але чому у мене погані оцінки з усіх предметів? Тут точно якась помилка. Я ж так багато готувалася. Особливо вчора ввечері. Підкажи, я зустрічатимуся з цим красунчиком?
Ні.
Я так і знала, що йому подобається Ванеса. А може, я маю шанс бути з кимось із головних спортсменів коледжу?
Ні.
Від тебе ніякої користі, тільки розчарування. Точно, я ж зрештою навіть і книгу не розгортала. О, я знаю, як виправити мої оцінки. На запитання я вже відповів, можна і відпочити.
О!
Трясця! Вибач, що налякала. Стривай, це схоже на мій портрет. Ти мене намалював?
Ой, ні-ні, я просто робив начерки для лекції мистецтва.
Взагалі-то я хотіла попросити тебе допомогти виправити мої оцінки.
Добре, але з тебе поцілунок.
Ох, у мене немає вибору.
Гей, це найкращий день у моєму житті. Зараз я усе зроблю. Ти звернулась за адресою. Тепер можеш сміливо показувати свої тести батькам.
Отакої, та в тебе талант. Готово. Дякую, не знаю, що я б без тебе робила. Ова! Треба спробувати зробити те саме. Тато не повинен побачити, що я отримала незадовільно. То як там далі було? Здається, тут плюс. Ой, ні, я лише усе зіпсувала. Любий щоденнику, цей день був сповнений дивних подій. Що за шум? Може, це просто кіт? Але ж у мене немає кота. Ох, це не схоже на землетрус. Треба бути сміливішою та перевірити, що там. Ось ти й попалася. А, усе моє життя було обманом. Матінко, як лячно. Я не хочу бути з'їденою Хаґґі Вагґі.
Що за крики? Де пожежа? Дочко, що трапилося?
Під диваном ховається страшний монстр, і він прийшов за мною, слово честі. Перевір, і сам усе зрозумієш.
Ти що, так вирішила пожартувати з мене? Там усього лише іграшка. Через тебе я не встиг поголитися. Усе, не відволікай мене через всілякі дурниці.
Він зміг обдурити тата, але мене йому не обманути.
Я зловлю Huggy першою, і я вже маю план, як це зробити. І наживку. Солодощі усі люблять. Він точно не зможе перед ними встояти. А коли він втратить пильність, він уже буде в моїй пастці, і тоді я нападу. Ти не з тією маєш справи, Huggy. Я пройшла усі частини Poppy Playtime. Так, відповідальний момент, маскування та екіпірування. Тепер я у повній бойовій готовності. Побачимо, хто кого. Тільки я щось втомилася. Нічого ж страшного, якщо я на мить заплющу очі.
Гадаю, я погарячкував. Треба перепросити в Стефані. О, цукерки. Але чому вони розкидані? Смачно.
Не можна спати. Ага, попався.
Ай, мої окуляри! Усе таки я був недостатньо суворий. Стефані, ти покарана. Жодних кишенькових грошей найближчі 2, ні, 3 тижні.
Вибач, я ненароком. Я просто ловила монстра. Напевно, в такого смартфона має бути приголомшлива якість фото. Потрібно протестувати усі 7 камер. А непогано вийшло. О, сповіщення надійшло. Відійди вліво. Добре. Якщо уже сам смартфон так каже. Нарешті я наздогнав це дівчисько. Тепер я мушу її якось знешкодити. Доведеться пожертвувати додатковим міні-подарунком. Отримуй! Ай, моя голова! Що це? Маленький зливок золота? Агов, ти помилився? Трясця? Ліворуч від тебе, а не від мене? А звідки він узагалі впав? Не спрацювало? Ой, я й забув, що разом із космічним кораблем зменшуються і всі предмети на ньому. А, мене переслідує прибулець Huggy Wuggy. Потрібно сховатися. Хтось викличте поліцію. Куди тікати? Що робити? Смартфончику, дай мені знак. Стій, поверни мою річ. Ти не зможеш далеко втекти від мене. Ха-ха-ха. Я розумніший. Що йому взагалі від мене потрібно? Чому мене взагалі переслідує монстр із гри, а не якийсь красень?
Не озирайся.
Невже це означає, що Huggy позаду мене? А, дай мені спокій! Мені терміново потрібне укриття, чи зброя, чи маскування. З великим Huggy мені не впоратися. О, вигадала. Вдати з себе сплячу хвору, і він мене не помітить. Має спрацювати. Де вона може ховатися? О, а ось і моя пацієнтка. Гей, хто мені телефонує взагалі в такий час? Привіт, мамо! Я зараз трохи зайнятий. Уже пізно. Чому ти ще не прилетів? Вибач, мені довелося затриматися на землі. Ти що, знову забув про мій день народження? Я розчарована. Чекай, це не так. Ех, мама образилася на мене. Він має такий засмучений вигляд. Мені його шкода. Я всього лише хотів повернути смартфон майбутнього, який мав подарувати мамі. Вибач, я не знала, що це подарунок. Ех, мені варто було вічливо попросити тебе віддати його. Просто ти мене так налякав. Упевнена, ти ще встигнеш привітати маму до кінця дня народження. Ова, нова світлина з майбутнього. Ось тримай. Твоїй мамі він точно сподобається. Дякую.
Вибач, що гнався за тобою. Тепер маю шанс усе виправити. І я радий, що в мене з'явився друг на землі. Буду чекати на тебе у гості. Ой, ця інопланетна магія. Прощавай, я полетів до мами на свято. Щасти тобі! Переказуй їй від мене вітання. Я сумуватиму. А ти пам'ятаєш, скільки коштувала піца, яку приніс доставщик? Обіцяю вподобати усі правильні відповіді. До зустрічі!